Вітаю, ви дивитеся новини лайв. Мене звати Олена Халілова, і у нас на зв'язку Геннадій Рябцев, експерт з енергетики. І зараз ми будемо з'ясовувати, наскільки можливо, що, можливо, що Київ залишиться без світлопостачання. Геннадію, вітаю вас.
Вітаю вас. Дійсно, цей обстріл був одним з найбільш масштабних, які відбувалися з початку війни, і дійсно в великій кількості українських міст постраждали насамперед об'єкти енергетичної інфраструктури. Скоріше за все, метою обстрілу був саме, було саме пошкодження цих об'єктів. Зараз органи місцевого самоврядування та оператори системи розподілу оцінюють масштаб руйнувань і тривалість ремонтних робіт. В низці населених пунктів вже відновлено і електропостачання, і водопостачання там, де воно переривалося. Хоча, наприклад, у Харкові і, напевно, у Львові можуть виникнути з цим проблеми впродовж найближчих годин, щонайменше. Цілком зрозуміло, що і об'єднана енергетична система України, і системи теплопостачання, системи газопостачання мають певний резерв потужності і резервні джерела живлення для того, щоб якомога швидше відновити надання послуг в повному обсязі.
А поясніть, поясніть, як швидко можуть відремонтувати пошкоджену ракетним обстрілом е, якусь певну ТЕЦ, так?
Втім,
Ще офіційної інформації про ТЕЦ, Київську ТЕЦ немає, так, але вже Укренерго повідомило, що про можливі перебої з електропостачанням ось через ці ракетні обстріли. За скільки часу можуть відремонтувати?
все залежить від двох чинників. Перший чинник – це масштаб руйнувань, який потрібно ще оцінити. І друге, чи не буде чергового пошкодження впродовж там найближчих днів чи місяців, тому що цілком зрозуміло, що ані Укренерго, ані органи місцевого самоврядування не можуть гарантувати на сто відсотків безпеку будь-яких об'єктів, в тому числі і критичної інфраструктури, тому що навіть наші П П О не можуть збити всі ракети, якщо вони знову ж таки будуть запущені Російською Федерацією. Поки зараз не можна казати про якісь безповоротні наслідки негативні для енергопостачання саме Києва та області, тому що столичний регіон є найбільш забезпеченим резервними джерелами і генерації, і живлення. Але остаточно зробити висновок можуть лише спеціалісти після того, як буде оцінено масштаб завданої шкоди.
А чому тоді б'ють по інфраструктурі саме великих міст сьогодні? Це Львів, це е, як Дніпро, Харків.
Це, ну, ну, для того, щоб залякати, знаєте, це ж цілком зрозуміло. Тобто агресор хоче вдарити по тим людям, звичайним людям, для яких головне, що свідчить про нормальне функціонування держави, це наявність світла, води, тепла, газу у їхніх домівках. Якщо всього цього немає, то тоді е, виникає непевненість у завтрашньому дні, виникають, виникає невдоволення, е, е, і це може призвести до відповідного падіння е, ну, бойового духу, в тому числі і в Збройних силах України, які, е, представники яких будуть отримувати повідомлення з дому, що в них там немає світла, в них немає води, у них виникають проблеми. Це виключно психологічний тиск, який чинять російські війська, і це цілком зрозуміло, тому що, не маючи можливості отримати перемоги на полі бою, війну переносять на мирні міста.
Ви сказали, що е, є певний резерв у е, енергоінфраструктурі України і в певних ТЕЦ. Який він, можете пояснити? От, до прикладу, візьмемо Київ, так? Якщо у разі чого, скільки днів е, зможе все ж таки е, відбуватися там ремонтні роботи і люди будуть забезпечені?
Гадки не маю, все залежить від масштабів руйнувань. Можна зробити, можна зруйнувати ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість, ТЕЦ три, точніше ТЕЦ три чи Дарницьку ТЕЦ, настільки суттєво, що вони не будуть підлягати відновленню. Але для цього потрібно набагато більше ракет і набагато менш звитяжні сили П П О України. А, ну, я думаю, що ці обстріли будуть тривати, і це не перша ракета, яка прилетіла в ту чи іншу українську ТЕЦ.
чи теплоелектростанцію. І е, все буде залежати від того, наскільки е, кожен з нас буде розуміти свою частку відповідальності в тому, що відбувається. Адже кожен з нас може, зменшуючи свої потреби в енергоносіях, дозволити отримувати енергоносії об'єктам критичної інфраструктури, лікарням, там, дитячим садкам, тобто тим об'єктам, працівники або клієнти яких вимагають цієї енергії найбільше.
Угу.
Тому і мої колеги, і я постійно закликаємо всіх громадян України бути готовими до можливого припинення енергопостачання, водопостачання, газопостачання, теплопостачання, мати е, резервні е, потужності у власних домогосподарствах, мати план дій на випадок, якщо раптово після обстрілу е, припиниться е, постачання того чи іншого енергоносія або е, цієї чи іншої житлово-комунальної послуги.
Поясніть. Поясніть, як бути до цього готовим і е, що потрібно зараз людині робити, так? Е, заряджати павербанки, якщо ми говоримо про прикладний рівень.
Давайте так. Спочатку потрібно зрозуміти, що це робити потрібно, і що е, жоден з органів державної влади, яким би він не був ефективним, не може гарантувати на сто відсотків, що не відбудеться переривання енергопостачання чи постачання будь-яких інших е, житлово-комунальних послуг. По-друге, визначитися для себе, яким е, ресурсом, насамперед фінансовим, ви можете е, скористатися для того, щоб вкласти певну суму коштів в забезпечення себе всім необхідним. Виходячи з цього ресурсу, е, далі можна для себе записати, прямо так і записати на листочку, що ви будете робити, що ви зможете робити, якщо у вас, перше, припиниться теплопостачання, централізоване теплопостачання. Ну, тут відповідь, напевно, най, найлегша, тому що тоді можна там перейти і на електроопалення, і на обігрів іншими способами, і, е, знову ж таки, це пов'язано, тобто відповідь в теплоізолюванні приміщень. Як, друге, що ви будете робити, якщо припиниться газопостачання в тих домогосподарствах, які мають, які мають отримувати газ, наприклад, для приготування їжі чи для обігріву. І знову ж таки, тут є альтернативи з використанням електричної енергії, чи сухого палива, чи е, використання біокамінів для обігріву. Третє, що буде, якщо припиниться водопостачання? Для цього в кожній оселі має бути передбачено резерв води, як питної, так і технічної. І якщо ви користуєтеся, ви, до вас везуть бутильовану воду, то просто запасіться декількома. Тобто закупіть один раз, наприклад, на два бутлі води більше для того, щоб мати певний резерв постійно. І здійснюйте ротацію цих бутлів по мірі скорочення там терміну їхнього використання. Ну і про технічну воду також не забувайте, для санітарно-гігієнічних потреб вона теж необхідна. Ну і нарешті, якщо казати про припинення електропостачання, то тут ситуація цілком зрозуміло є найнебезпечнішою. Цілком зрозуміло, що коли переривання може тривати там до двох діб, то ми можемо використати ті резервні джерела живлення, які у нас є, починаючи від згаданих вами павербанків і до можливих альтернатив, наприклад, для приготування їжі тих же самих плиток з сухим паливом, тим же, наприклад, там сухим спиртом, чи це плитки, які використовують пропан-бутан. Але тут головне зрозуміти, що це потрібно використовувати з дотриманням усіх правил пожежної безпеки. Ну і що, що стосується там різних можливих можливостей для утеплення, то не слід забувати, що утеплювати чи теплоізолювати варто не лише, наприклад, приміщення, кімнати. Для цього є низка різних способів, залежно від того, скільки грошей у вас є на це витратити. Але й не забувати про себе, тому що там теплі речі, і особливо для дітей, це дуже важливо, і їх потрібно мати, виходячи з того, що, ще раз наголошую, ніхто не в змозі гарантувати відсутність таких обстрілів і переривань енергопостачання в майбутньому. Ну і якщо енергопостачання переривається більш ніж на дві доби, то зазвичай таких населених пунктів рекомендується обов'язкова евакуація людей, особливо якщо йдеться про зимовий період. Тому потрібно бути готовими, в тому числі і на, ну, на цей випадок, що цей випадок відбудеться, тобто не, не розбирайте ті е, тривожні е, валізи, які у вас, чи валізки, чи рюкзаки, які у вас є. Тобто вони цілком можливо можуть знадобитися в цьому сезоні, який, на жаль, прогнозується достатньо складним.
Зрозуміли. Дякуємо вам, що нам все детально пояснили. Дякуємо, що ви були з нами. Я вам бажаю безпечного дня, оскільки повітряна тривога щойно пролунав відбій. Так, я вітаю всіх, так, що ми можемо вийти вже з укриттів на вулицю. Дякую вам і хорошого вам дня.
Дякую навзаєм.
Навзаєм. До побачення.